Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури, чи просто ЮНЕСКО, цього липня внесла культуру приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини, що потребує негайної охорони. Українцям приємно, всім іншим здавалося б, яка різниця. Їсти борщ ні в Лондоні, ні в Парижі, ні навіть у якійсь Калузі, якщо виростять імпортозаміщені буряки, ніхто не заборонить. Та за бугром не протрималися і дня перед тим, як почати пінитися та сипати дотепними, на їхню думку, зауваженнями. Ось слова головної працівниці ротом Міністерства закордонних справ Ерефії Марії Захарової.
Наш борщ в защите не нуждается, а подлежит немедленному и полному уничтожению в тарелке. Для того, чтобы на кулинарном примере объяснить миру, что такое современный киевский национализм, приведу факт. Хумус и плов признаны национальными блюдами нескольких народов, но, как я понимаю, украинизации подвержено все.
Вірменський лаваш, турецька кава, японська і мексиканські кухні в цілому, корейська кімчі, азербайджанська долма – це лише короткий перелік з того списку ЮНЕСКО, до якого приєднався борщ. Усі ці страви можна готувати де завгодно, але частиною культури вони є тільки для конкретних народів, як борщ для українського. До слова, згадане блюдо нескольких народів – плов до списку нематеріальної культурної спадщини потрапив під прапором лише Узбекистану. Та далі більше. Захарова включила режим мамкиної історикині.
Кстати, на заметку националистам, ненавидящим все русское. Из первого упоминания борща в путевых записках данцигского купца Грюневега тысяча пятьсот восемьдесят четвёртого — восемьдесят пятого годов следует, что это блюдо русских жителей Киева. Живите теперь с этим.
Кидатися випадковими фактами, які зомбаки перед ящиками не будуть перевіряти – звична практика пропаганди. Не повірите, але щодо Груневега Захарова практично не збрехала. Він насправді називав борщ стравою руських мешканців Києва. Тільки от до того моменту, коли Петро Перший вкраде для Московії назву Русія чи Росія, залишалося ще більше сотні років. Тому Груневег, як і інші тогочасні європейці, під русинами мав на увазі нащадків Русі, українців. Це чітко видно з того, що московитів він теж згадує, називаючи їх, ну, московитами.
Найдавніша згадка про борщ. Він, це вже з його київської мандрівки, він розповідає про те, що борщ – це є і питво, і їжа. Можна припустити, що це щось схоже на буряковий квас. І, власне, від, від цього квасу походить назва, і яка потім перейшла на цю страву, яку ми зараз знаємо.
Цілком безглуздо було б стверджувати, що українці єдині чи перші, хто почав варити страви з буряка. Подібним займалися ще в античності, та й свої варіанти борщу є в багатьох країнах.
Якщо так накладати оці згадки про борщ на карту, то це буде така смуга, територія Великого князівства Литовського. І якщо зараз проаналізувати кухні всіх країн, які входять, тобто тут і, і Литва, і Польща, і Білорусь, і, очевидно, частина України, то ми побачимо, що в усіх цих кухнях борщ присутній. Просто саме в Україні, мабуть, ота його варіативність дозволила саме тут його, йому так розвинутися, що ніби скільки господинь, стільки й борщів.
Тож найважливішим у цій історії стає не те, хто і як готує страву, а те, яке місце вона займає в національній культурі та свідомості.
Саме в українській кухні він присутній в весільних ритуалах, поховальних ритуалах. Йому надається символізм певний. От, скажімо, якщо говорити про поховальний ритуал, то кажуть, що з, з парою борщу душа небіжчика відлітає на небо. Тобто, ну, очевидно, що це все є такі баєчки, але те, скільки говориться про борщ в культурі, скільки він, він згаданий в літературі, оце все свідчить про те, про його виключність для нашої кухні.
У нас з вами є близько ста п'ятдесяти приказок про борщ, чимало топонімів і прізвищ з таким же коренем. Його описують письменники, згадайте хоча б Котляревського та Енеїду. А ще невимовна кількість рецептів самого борщу.
Ми спільно з Українським інститутом видрукували книгу, яка називається «Україна. Їжа та історія», яка фактично покликана формувати імідж української кухні у світі. Так от, в цій книзі є вісімдесят рецептів, над якими працювали кілька дуже талановитих українських шефів. І серед вісімдесяти рецептів ми зійшлися на тому, що в нас шість варіантів борщу. Ми хотіли показати його з м'ясом, без м'яса, зелений борщ, червоний борщ, регіональний з вушками борщ, борщ, борщ для прийняттів, питний борщ і, наприклад, також регіональний херсонський, такий південний, будемо називати, з рибою.
Саме звідси борщ потрапив на Росію в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, а згодом розлетівся і світом. У Франції ця страва навіть потрапила у розряд високої кухні. Відомий шеф-кухар Жорж Огюст Ескоф'є, який влаштував революцію і першим відкрив ресторани у готелях, презентував борщ у паризькому готелі Ріц. Українці буквально розвозять цю страву зі собою планетою, звідсіля канадські та бразильські діаспорні варіанти. І усюди, де є наші земляки, це більше, ніж просто їжа. Фото, яке знайшла Маріана Душар, бездоганно ілюструє тему «Українська діаспора і борщ». тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Вашингтон. Офіціантка Елейн Кінон виставляє оголошення від ресторану дванадцять нуль три. Там написано, що заклад пригощає безкоштовним борщем і цим пропонує відсвяткувати смерть Сталіна.
Вусатий диктатор, до слова, чудово розумів важливість кухні в національній ідентичності, яку хотів стерти в усіх загарбаних республіках. За дорученням Сталіна Анастас Мікоян, комісар з продовольства, опублікував у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році книгу про смачну та здорову їжу, що насправді мала допомогти створити, цитуємо, загальну культурну ідентичність.
Ми мусимо розуміти, чому взагалі ця війна за борщ е, взялася. Насамперед тому, що ми маємо цей постсовєтський спадок, а совєтська кухня, і це майже прямо написано в джерелах, вона брала усе найкраще з націона... кухонь народів, які увійшли у Совєтський Союз, адаптовувала і створювала ось цю е, совєтську кухню.
Ось чому рашистів нині так вибішує рішення ЮНЕСКО. Для них недопустиме визнання світом нічого властиво українського, бо ж ніякої України і ніяких українців не повинно існувати. Лише один братський народ з однією культурою, однією кухнею і одним царем-батюшкою. На культурному фронті, зокрема і завдяки борщу, українці нищать агресорів нещадно, стараючись не відставати від своїх воїнів, що займаються тим же на передовій.